В Україну йде спека, синоптик розповіла, де буде по-літньому гаряче. У низці регіонів очікується до двадцяти семи градусів вже завтра, сьомого червня. сьомого червня подекуди в Україні температура повітря прогріється до двадцяти семи градусів. Найспекотніше буде у Херсонській області, на півдні Одещини та в західній частині Криму, на Черкащині, Чернігівщині та Київщині, там вдень синоптик Наталка Діденко прогнозує двадцять п'ять — двадцять сім градусів. Як розповіла погодний експерт у своєму Фейсбук, найбільш прохолодно буде на заході країни, там максимальну позначку на термометрі можна буде побачити на рівні двадцять три градусів. Дощі з грозами пройдуть у середу на заході України. На півночі та у Вінницькій області можливі місцями опади. На решті території – сухо. У Києві сьомого червня вдень пройдуть локальні дощі, подекуди з грозами. Температура повітря буде високою, максимально двадцять п'ять — двадцять сім градусів, прогнозує Діденко. Синоптик додала, що вихідними Україну проходитимуть атмосферні фронти, тож дощів побільшає. Коли в Україні похолоднішає. Раніше синоптик Наталка Діденко прогнозувала, що найближчими днями в Україні буде тепла погода, подекуди температура сягатиме двадцять сім градусів. Та вже незабаром дощів побільшає, нашу країну накриє похолодання. Побільшає дощів вихідними десять одинадцять червня і, відповідно, трохи похолоднішає, каже вона. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!